Вітаю всіх! Я сьогодні пропоную вам на пораду від ангелів на 9 березня 2024 року на три варіанти. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Яка буде порада від вищих сил, від ангелів для вас на сьогодні? Перший варіант – підприємництво. Ви вже досягли того певного успіху і часу, коли вам варто визначитися і, можливо, якщо ви будете займатися бізнесом або роботою на самого себе, то успіх вам буде гарантовано. Вас підтримують у цьому вищі сили. Другий варіант. Відпустіть минуле. Минуле – це той тягар, що нам не дає розвиватися і у суспільстві, і духовно, наповнюватися. Тому варто його осмислити, взяти звідти тільки досвід, уроки, які ви пройшли, і любов. Решту все залиште у минулому. І третій варіант – стабільний прогрес. Це говорить про те, що ви вже досягли певного успіху у своєму житті. Ви зробили немало роботи над собою, у суспільстві, приклали багато зусиль. І тому вас зараз підтримують вищі сили, дають вам пораду, можливо, трішки перепочити і рухатися в тому напрямку, який ви обрали. А я бажаю всім миру і гарного дня!